Дебогоже, Польща. У вівторок у місті Дебогоже компанія PERN оголосила про розширення свого нафтотерміналу. Тут зведуть три нові резервуари для зберігання нафти. Це частина масштабного проекту, який також передбачає будівництво нового причалу в Гданську, здатного приймати супертанкери. На події виступили генеральний директор PERN Даніель Свєнтоховський та держсекретар Міністерства енергетики Войцех Врохна. За словами Свєнтоховського, компанія підтвердила свої можливості для додаткових поставок. Ми розглядаємо можливість використання нових потужностей для разових так званих спот-доставок.
W między innymi na trochę odciążyć i dać oddechu.
Ці варіанти реальні і вже на столі переговорів.
My dzisiaj, jeśli chodzi o wszelkie
Партнерський «Naftoport», який управляє морськими перевалками, нині працює майже на повну потужність. Його директор Даніель Бетке зазначив, що головна мета – мати запас міцності у разі технічних збоїв або зупинок. Ми не женемося за цифрами, а прагнемо забезпечити стабільність навіть у разі непередбачених ситуацій, сказав він. Новий причал у Гданську планують завершити у другій половині дві тисячі двадцять восьмого року. Він збільшить річну пропускну здатність терміналу до сорока дев'яти мільйонів тонн і дозволить Польщі обслуговувати також німецькі нафтопереробні заводи, що перейшли на морські поставки після російського вторгнення в Україну. Розширення має стратегічне значення, воно зміцнить енергетичну незалежність регіону та зменшить навантаження на існуючу інфраструктуру «Naftoport».